На тлі цього цей китаєць Лу Шає відзначив дипломатичний підхід Китаю, який включає мир, дружбу, хочеться сказати, жвачку, джинси, термоси, китайські електромобілі, добру волю і взаємовигідну співпрацю. Тобто підтверджується це візія, які деякі росіяни висловлюють, що Китай демонструє великий інтерес до європейського ринку і партнерство з Європою в цілому. Я так теж вважаю, я про цю доктрину, не приховуючи, вже кілька тижнів розказую. Тобто, що Трамп може спиляти, по суті, та й той сук, на якому він сидить, і не знаю, просто від того, що він так не виспався, чи як він встав насправді з ліжка, і ну, вже не один раз це йшлося, і писалося, і говорилося, що на тлі спроб Трампа зблизитися з Росією, США поступово залишатимуть Європу, а Китай же зацікавлений у заповненні створення вакууму і, можливо, готовий до пакетної співпраці з Україною і ЄС. Ну, власне, плюс-мінус, та, друзі, що ми з вами метикуємо. Так от, ці військово-політичні пабліки кажуть, а як же ж тепер Пекін, Москва, як ми тут, каже, в цьому розкладі. Ну, от один з співрозмовників в Кремлі спробував уникнути відповіді і каже так, якщо все вийде, от домовитися зі Штатами, то десь можна буде пожертвувати Китаєм.